День хліба та меду відзначили у передмісті Вінниці, селищі Десна. Хлібороби та пасічники пригощали відвідувачів свята унікальними й автентичними стравами, пирогами, хлібом, пончиками та медом. Цей сільськогосподарський фестиваль є своєрідним святом подякою З С У за те, що хлібороби змогли засадити та зібрати цьогорічний врожай. Також під час свята збирали кошти на потреби українських захисників.
Ми дякуємо захисникам за врожай дві тисячі двадцять четвертого року. Під таким гаслом в селищі Десна вперше відзначили День хліба та меду. Там свою продукцію представили півсотні місцевих майстрів. Господині Деснянського округу з самого ранку випікали короваї. На фестивалі здобу представили господині з кожної вулиці старостату.
Було оголошено людям, що в нас буде е, даний фестиваль, і від кожного будинку та від приватного сектору люди випекли по короваю. Ви ж бачите кількість короваїв. І е, ми випекли ще й центральний коровай, такий, як е, щоб можна було вручити е, на Збройні Сили України, тому що захід цей проходить під гаслом е, «Дякуємо Збройним силам України за вирощений урожай дві тисячі двадцять четвертого року».
А у Вінницько-Хутірському окрузі цього року добре вродили овочі та фрукти. Господині приготували український борщ, пригощають смачним хлібом, пиріжками, пончиками та салом.
Ми представляємо короваї, випічку нашими господинями, щедрі врожаї, які виростають на полях нашими аграріями. Тобто сьогодні, якщо ми навіть глянемо на світлину, починаючи від її прикраси, закінчуючи тими смаколиками, які є на столі, це все зроблено руками та душею наших господарів та мешканців.
У світлиці Зої Мазур свіжо викачаний мед з акації, липи та соняшника. Жінка разом з невісткою продовжує справу сина, який загинув на війні, має двісті бджолосімей.
Важко, важко, бо природа, то дуже сонячна, спекотно їм було, о, то дощики, зарання весна трошки була, ось, і роїлися трішки. Но взяли ми весняного меду, взяли трошки липового, акації, а зараз здебільшого соняшникові.
День хліба та меду провели, аби показати, наскільки багаті давніми традиціями старостинські округи Вінницької громади.
В першу чергу наша вдячність захисникам України, які дали можливість зібрати хліб. І ми сьогодні можемо пишатися тим, що Вінницька область більше двох мільйонів зібрала збіжжя. Е, є такий вислів «хвала рукам, що пахнуть хлібом», так оце якраз про тих хліборобів, які зібрали хліб, і тих, які випекли отакі чудові коровії. Ми сьогодні бачимо дуже багато представників, які показують свою роботу.
Під час фестивалю відвідувачі донатили на Збройні сили України, аби подякувати українським оборонцям за можливість збирати хліб та святкувати обжинки. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».